дев'яте листопада. І отак от виглядає моя пекінська капуста. Тут вона була під накриттям на початку жовтня, я її накривала, коли був мороз мінус п'ять. Садила я її третього вересня. Хотіла всередині серпня, але була неймовірна спека, тому довелося чекати до вересня. Розсада трохи переросла, все одно було жарко, але я її вже мусила висадити, бо вже не було їй як рости більше в стаканчиках. Ще тижнів два вона сиділа, зовсім не хотіла рости, потім таки трішки похолодало, ну, точніше, трішки спала спека, вона тронулась в ріст. Але ось уже вона росте два місяці, і сказати, що вона прям така, ах, я б і не сказала. Є ось яка взагалі рихлі такі головки. Цю ось об'їли слимаки до неможливості. Ну от, звичайно, може, якби було купити якусь, виписати, може було б щось і краще. Ну, це те, що я знайшла в Смілі. Ось тут якийсь є качанчик непоганий. І ось серед тих сортів, що я накупила, була отака от якась виросла, вона короткі головки. І вона якраз уся сформувала качанчики.
Із п'яти сортів, які я знайшла в смілянських магазинах, зійшло, на жаль, тільки три.
Зараз я отаку якусь виріжу собі. Одною рукою дуже незручно. Да, як не дивно, вона виглядала коротенькою, а насправді досить таки довгенька капуста. У мене ще є її семено, можливо, її я спробую посадити весною. Ось досить закритий в неї качанчик. Зараз піду зважу. Заважив качанчик сімсот вісімдесят п'ять грам.
На жаль, почав накрапати дощ, і на день там показує теж на цілий день дощ. Тому, як я зрізала високі качани, в мене не було часу знімати. А відповідно покажу вже вам, скільки їх вийшло в кінцевому результаті. Качани я для зберігання обернула харчовою плівкою. І зараз зважу.
Все заразом на ваги не влізло, тому за два рази зважу. Одна вага сім сімсот п'ятдесят, і тут ще ось залишається трішки капусти, зараз зважу і її. І ще чотири сімсот сімдесят. Ось як по висоті відрізняється капуста Тіокі від бакала. Тіх улазить дві на висоту однієї, хоча вона досить теж величенька. Серед п'яти сортів капусти, які я знайшла в Смілі, Мішель і Табалуга еф один не зійшли, а Бокал, Кіото і Осака Широна зійшли. Кіото, правда, зійшло всього чотири семенинки, а Бокал і Осака Широна зійшли добре, їх було багато. Два сорти Кіото і Осака Широна фірми «Сонячний Март». Не знаю, що він на російській мові називається фірма, так як адреса фірми Київська область, місто Вишгород, а назву фірми щось перевести не, по... не вважали за потрібне. Опис на пакетиках тут дуже гарний і відповідає дійсності. В Кіото не дуже довгі качани, досить щільні. Вагою, правда, написано півтора-два кілограма, в мене не доросли. А Осака Широна і написано, що висота капустини досягає сорок п'ять сантиметрів і вона не щільна. Що ж стосується капусти Бокал торгової марки «Семена України», теж, до речі, написано російською мовою чомусь. То в неї опис сорту дуже скудний, буквально складається з трьох строчок, але картинка на картинці однозначно намальована звичайна капуста пекінська, а не довга. Насправді ж вона була довга, точно така, як Осака Широна. До речі, я казала, що хочу спробувати посадити навесні пекінську капусту, але, на жаль, в описі сорту пишеться, що Кіото – це сорт осінньо-зимового типу врожаю. І на Осака Широна теж пишеться, що його можна вирощувати навесні на молоді салатні листя або в кінці літа на осінній врожай повномірних качанів. Тобто для весняного посіву вона не годиться, підозрюю, що боїться жари. Ну, хіба що можна спробувати, так як це культура короткого дня, то посіяти в кінці березня разом з салатом на розсаду і потім спробувати висадити в теплицю.
Хоча в теплиці може бути теж для неї жарко. В общем, не знаю, спробую, якщо зважусь спробувати, то покажу вам, що з цього вийде. Ну, а на цьому буду прощатися. Бажаю всім щастя, миру і добра. Сподіваюся, що, можливо, для когось мій досвід вирощування пекінської капусти стане в нагоді.